Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду, яка є обов'язковою для всіх любителів англійських троянд. Здогадалися? Так, дійсно, це троянда Голден Селебрейшн, троянда Девіда Остіна, яку він вивів у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. До речі, назва Голден Селебрейшн – це золоте святкування, це на честь золотого весілля, е, королеви Єлизавети. Ось подивіться, будь ласка, яка ця троянда. І ця троянда має величезну кількість нагород. Е, у дві тисячі першому році ця троянда отримала нагороду за гармонійну форму куща і за її аромат. Дійсно, аромат у неї чудовий. От я стою поруч з нею, і я відчуваю цей фруктовий аромат із приємними такими різними нотками, одна із яких це нотка зеленого чаю. І дійсно, кущ надзвичайно гармонійний. У мене ця троянда росте три роки. Е, кущ у неї має висоту, е, сто п'ятдесят сантиметрів і такий же він і завширшки. Це не із тих троянд, що облита квітами. Ні, квіти на ній ростуть або поодиноко, або зібрані у суцвіття по три-п'ять штук. Але такого ефекту, щоб, е, квіти обливали весь кущ і не було ви-, помітно листя, такого на ній немає. Дивіться, яке ж листя, але самі квіти, подивіться, будь ласка, вони доволі великого розміру. Ось, наприклад, оця квіточка зараз має діаметр десь десять-одинадцять сантиметрів. Троянди можуть бути і крупніші. На-, написано в описі до, е, тринадцяти сантиметрів. По мірі розцвітання квітки вона змінює свій колір. Ось подивіться, будь ласка, отакі прекрасні помаранчеві бутони. Розцвітають отакі ось, дивіться, квіточки яскраво жовтого, мабуть, такого якогось абрикосового кольору. І, е, далі, дивіться, ось набуває такого кольору, е, жовтка курячого домашнього яйця, бачите? А потім квіточка висвітлюється ось отак. От ось, ось оця квіточка має ідеальну форму, дивіться, ідеальну форму англійської троянди. Всередині вона яскрава жовта, золотава, а облямівочка, дивіться, яка вже з вибіленими пелюстками. Пелюсток дуже і дуже багато.
Ось така чудова. На відцвітанні троянда набуває дещо рожевого кольору. В принципі, якщо подивитися на зворотню частину пелюсток, то можна побачити оці ось рожеві якісь прожилочки, які надалі надають їй такого рожевого кольору. Ось така. Тобто квіти на одному кущу відрізняються за своєю, за своїм забарвленням, це різні відтінки жовтого і рожевого кольору, і це також надзвичайно красива гра кольорів. Ось така трояндочка. Це про саму квіточку. Дійсно дуже гарна, дуже красива. Частенько вона в мене потрапляла також у камеру, я її знімаю. І вона не цвіте облито, як я вам казала, але у неї немає чітких хвиль, як у деяких троянд. Тобто в неї немає такого, щоб відцвіла вона першою хвилею і стояла зовсім порожньою без квітів. Ні, поодинокі квіти на ній завжди є. А, окрема квіточка тримається недовго, десь дня три-чотири, у спеку ще менше. Бувало таке, у нас же спека, яка була, що вранці розцвіте, а до, до вечора вже й облетить. Але е, десь тримається в середньому три-чотири дні, але ще раз наголошую, без квітів цей кущик не стоїть ніколи. Тобто на ньому завжди є чим помилуватися. І е, так як квіточка старіє і облітає, ми на ній не знайдемо старих квіток, таких, знаєте, щоб е, робили кущ якимось неохайним. Е, далі. Саме листячко, дивіться, яке листячко у неї. Листячко світло-зелене, воно матове, без глянцу зовсім. Бачите, листя не дуже крупне, не дуже крупне, але гарно підкреслює красу самих квіток. Взагалі-то я знаю, що про Голден Селебрейшн дуже багато інформації можна знайти в інтернеті, але я буду дуже і дуже рада, якщо я донесла вам, можливо, щось новеньке в цій інформації, можливо, комусь переконала придбати цю троянду, а можливо, когось відмовила. Я не знаю. Подивіться, яка. Тобто, хто, хто очікує від цієї троянди такого облитого цвітіння? Ні, такого не буде, відразу вас повідомляю. А хто бажає в себе отримати отакий ось в квітнику шарм старовинних троянд, отакого чудового кольору, то, будь ласка, вам з Голден Селебрейшн по дорозі. І так, отака чудова троянда. У мене у квітнику у різних куточках цих троянд п'ять. Уявіть собі, наскільки я її люблю. Ну, не знаю. А ви обирайте самі. Хочете ви бачити таку красу у себе чи ні? Ну, а на сьогодні в мене все. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі, за зворотній зв'язок. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!